Зокрема, руйнування отримали приватні будинки, які залишились без даху. Є й такі, у яких зруйновані стіни. Пошкоджено АЗС та ряд нежитлових приміщень та автомобілів, обірвані лінії електропередач. Близько 10 тисяч абонентів у Бурині та частині Буринської громади лишились без електроенергії та зв'язку. Внаслідок стихійного лиха одна людина загинула, на неї впала стіна.
8 чоловік було травмовано, серед яких двоє людей з травмами середньої тяжкості, які знаходяться у місцевій лікарні, одна жінка з переломом руки у Сумах, двохмісячна дитина без свідомості у стані контузії. Госпіталізована вона була до Конотопської центральної районної лікарні. Ще чотирьом людям з легкими травмами була надана медична допомога без подальшої госпіталізації.
Всю ніч на місці події безупинно працювали і продовжують це робити рятувальники, енергетики, працівники Департаменту цивільного захисту населення Сумської обласної військової адміністрації. Розгорнуто два пункти обігріву, де можна зарядити мобільні телефони та випити гарячі напої. На місці події встановлено 7 генераторів для забезпечення електроживлення. Співробітниками ДСНС до місця події доставлено 5 тисяч метрів квадратних укривного матеріалу для тимчасового відновлення покрівель 79 пошкоджених будинків. Всього на місці події працює 15 одиниць техніки та 66 чоловік особового складу Державної служби України з надзвичайних ситуацій, а також техніка та працівники комунальних екстрених служб. Роботи з ліквідації наслідків стихійного лиха тривають. Вчора через негоду у дорозі затримався потяг Київ-Суми, який прибув до обласного центру вже після опівночі. Усі пасажири безпечно дісталися домівок завдяки рятувальникам та енергетикам, які максимально швидко прибрали завали та відновили електропостачання. Окрім міста Буринь, фахівці проводять відновлювальні роботи і в Новослобідській об'єднаній територіальній громаді Конотопського району та у місті Тростянець. Про те, як люди мають реагувати на непогоду, розповіли рятувальники Шостки.
Зберігайте спокій, уникайте паніки. При необхідності надайте допомогу інвалідам, дітям та людям похилого віку з сусідами.
Необхідно також закрити вікна та відійти від них як можна далі.
Загасіть вогонь у грубах, вимкніть електро- та газопостачання, зберіть документи, одяг та найбільш необхідні та цінні речі, продукти харчування на декілька днів, питну воду, медикаменти, ліхтарик та приймач на батарейках. Перейдіть у безпечне місце, сховайтесь у внутрішніх приміщеннях, коридорі, ванній кімнаті, коморі або підвалі. Вімкніть приймач, щоб отримувати інформацію. Не намагайтесь перейти в іншу будівлю, це небезпечно.
Не можна користуватись ліфтами, адже можливе вимкнення електромережі.
Обминайте хиткі будівлі та будинки з хитким дахом. Якщо лихо застало вас на вулиці, вони руйнуються дуже-дуже швидко. По можливості заховайтесь в підвал найближчого до вас будинку. Якщо ви на відкритій місцевості, Притисніться до землі на дні будь-якого заглиблення, це може бути яр, канава, кювет, захищаючи голову або одягом, або гілками від інших дерев. Зупиніться, якщо ви їдете автомобілем, не ховайтесь у ньому, а виходьте і швидко ховайтесь у міцній будівлі або на дні будь-якого заглиблення. І безпосередньо ось ці правила врятують вам життя та здоров'я.